Всім привіт! З вами знову Сергій, ви на моєму каналі Gravel Travel і у мене чергова розпаковка посилки з AliExpress. На цей раз я замовляв собі велосипедну сумку під раму на гравійний велосипед. Буду використовувати її у якості велоаптечки для того, щоб возити там насос, запасну камеру. Коротше, все-все, що потрібно для швидкого ремонту велосипеду. Зараз ми з вами подивимось на цю сумочку, вона недорога, там всього сім доларів. Посилочка ось ця мені приїхала за тринадцять днів, дуже швидко до Хмельницького з, із Китаю. Тож, друзі, розпочинаємо нашу сьогоднішню розпаковочку. Швиденько все подивимось, потім я поставлю на свій велосипед і покажу, що туди можна вмістити у цю сумку. Тож, поїхали. Добре, давайте подивимось, що нам тут відправили китайці. Ну, я не хотів собі якусь дорогу замовляти, взяв таку більш-менш по ціні оптимальну. Наче така непогана сумка. Ось вона буває у двох розмірах. Я собі замовив у розмірі L. Ну, можна сказати, сумка по типу оселедець під раму. Сумочка максимально проста, під раму у розмірі L, є ще така сама у розмірі S. Тут усередині у нас мають бути стропи. Ось, бачите, тут, ого, ось такий кольоровий комплект. Є у нас тут фурнітура для цього. І потім вже я поставлю на велосипед, покажу, як все це кріпиться. Сумка у нас матеріал нейлон. Бренд, блін, не знаю навіть як вимовити, R Z H U Ху, коротше, <laughs> блін, не знаю, як воно читається. Коротше, друзі, ось така сумочка. Ну, на вид по якості, ну, непогана. Нейлон має влагозахисні властивості, тобто можна використовувати цю сумку під дощем. В принципі, вона мені під раму на гравійник повинна поміститися. Там вже ви заміряйте, яка у вас відстань труби, і тоді вже вибирайте розмір, який вам більше всього підійде. Це буде от L, як у мене, або S, трішечки буде менше. Так, по габаритним розмірам зараз я от вставлю скріншот, подивитись, які вони бувають, ці сумочки по своїм розмірам. Тут, в принципі, немає ніяких карманів. Ось можете побачити просто один сплошний такий відсік. Ну, для того, щоб мені тут возити насос, запасну камеру, мультитул, там, в принципі, буде достатньо. Давайте дізнаємося, яка тут реальна вага. Там щось заявлено було сто двадцять грамів. Ну, це я розумію, що без фурнітури, а з фурнітурою сто вісімдесят чотири грами. Ну що ж, доволі прикольна сумка. Зараз я поставлю на гравійний велосипед, вийду на вулицю, положу сюди всередину все, що я з собою буду возити на покатеньки. От як максимально буду використовувати, і подивимось уже безпосередньо на моєму гравійнику. Ну що, друзі, ось так сумочка виглядає на моєму велосипеді. Повісив я її під раму і, в принципі, ну, виглядає наче непогано. Можете самі подивитися. Давайте зараз так от обійду. Тут зверху зараз вам все покажу, як воно все кріпиться. Ну, коротше, значить, кріпиться цією стропою, бачите, зверху на раму. От у комплекті тут три шнурки. Тут уже який вам колір більше підійде. Можете вибрати салатовий, помаранчевий. Ну, ви як розумієте, я обрав чорний, тому що нащо мені той цирк. <laughs> Ну, давайте одразу скажу по недолікам, що мені не подобається. Ну, в принципі, за такі гроші тут я для себе виділив два недоліки. Перший недолік – це те, що сумка вона м'яка, не має жорсткого каркасу, і відповідно, в залежності від того, що ви там всередину покладете, вона буде приймати ту форму, <laughs> яку, ну, в принципі, ви зараз бачите. Всередину я поклав тут собі таку велоаптечку, коротше, вон, бачите, камера запасна, монтажки, вон знизу у мене насос, мультитул, вижимка, там серветки. Коротше, я вожу тряпочку так на всяк випадок, там у мене ще воно латки. Коротше, таке все, що, в принципі, я з собою вожу завжди на дальняки. Другий недолік – це те, що тут немає швидкоз'ємного кріплення. Ось ці шнурки, поки ви їх продінете, ну, пройде деякий час. Відповідно, для того, щоб сумку зняти, також треба оце все розпустити. Тут один великий довгий шнурок іде зверху, оця стропа, і іншим ось тут от кріпиться от уже за підсидільну трубу. Також, в принципі, можна і тут спереду закріпити, продіти і ось так от. Ну, у мене тут Відстань велика, то в принципі нормально. Я так от все продів і воно наче непогано кріпиться. Третій недолік, як на мене, це відсутність всередині карманів. Ну, якісь хоча б маленькі можна було б зробити. Ну, друзі, ну ви самі розумієте, що за сім баксів щось очікувати від цієї сумки не варто. Ну, так от, бачите, сама ця блискавка, вона з вологозахистом, то в принципі під дощем якимось вода не має туди попадати. Ця сумочка тут сорок п'ять сантиметрів, а якщо б брати еску, ну вона б десь була б, я думаю, що десь отак от приблизно маленька. Ну то еску можна брати на ем те бе, або якщо у вас маленька ростовка рами, або взагалі маленький велосипед, то еска буде, в принципі, теж непогано. Посилання на цей товар ви, як завжди, зможете знайти в описі до цього відео. На цьому у мене все, друзі. Дякую за перегляд. Вже на подальших покатеньках, на якихось дальняках я обов'язково поділюся з вами своїми враженнями. Сподобається мені ця сумка чи ні, подивимось уже далі. Тож, оставайтеся на зв'язку, буду радий вас бачити у наступних своїх відосиках. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою, якщо вам також сподобалось це відео. Напишіть щось у коментарях, ну а також підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Також заходьте у мій Telegram, а також Instagram. В Інстаграмі доволі часто я публікую яких, якісь сторіс, коли виїжджаю на якісь покатеньки. Те, що не потрапляю в YouTube, <laughs> одразу потрапляю в сторіс в Instagram. Тож буду радий вас там бачити. На цьому у мене все, друзі. До наступних зустрічей і всім пока!